Рідна мова дається народові Богом, чужа – людьми. Її приносять на вістрі ворожих списів.
Чи свої? Свої, свої! Які свої? Мій позивний! Позивний мій!
Що найтонше і найчіткіше відзеркалює дійсність? Мова. Так в нас і з'явилася мова війни.
По всій Україні оголошена повітряна тривога.
Негайно прямуйте до найближчого укриття.
Рашисти так тепер називають російських окупантів.
Чорнобаїти, макронити.
Паляниця на вулицях Києва.
У російському Білгороді бавовна.
чотири п'ять нуль Зе Ес У забавовнили орків. Погодьтеся, ще рік тому ви б і не здогадались, що означає це послання. Сьогодні меседж зрозумілий майже кожному. Усе спокійно. Збройні сили України дали жару росіянам. Мовна трансформація. За рік повномасштабної війни ми усвідомили, що українська мова – це обов'язок, це зброя і це тренд. Десятки нових слів, нових сенсів, нових фраз.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди на.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. У легендарний напрямок на пропозицію Р Ф скласти зброю вороже судно відправив наш захисник під час битви за острів Зміїний.
Ця фраза «наш народ» трішки підняла їм настрій.
І стала першим символом української незламності.
Are you from Russia?
Yes, from Russia.
С вами говорит старший помощник капитана с Грузии. Мы не будем снабжать ваш пароход. Русский корабль, иди на...
Цю фразу друкували на білбордах, автівках, одязі. І саме вона закарбована на першій марці воєнної колекції Укрпошти. Зрештою, вона стала історичною і відомою в усьому світі, рясніла на десятках шпальт закордонних видань в Україні, ще і офіційною. Нас дозволив держслужбовцям сміливо посилати російський корабель без шкоди репутації.
Вона за масштабом своїм і впливом, вона нічим не слабша за американський рух Black Lives Matter. І це колосальна просто перемога українська, коли е, наші люди е, стають авторами фраз, які стають всесвітньо відомими.
Доброго вечора, ми з України.
Буденне вітання, яке в устах українців стало маркером на приналежність до нації нескорених. А для декого – фішкою.
Добрий вечір, ми з України.
Автори фрази – два кременчуцьких саунд-продюсери, відомі як Пробас енд Харді. Саме вони поклали її на музику і зробили справжнім хітом.
Доброго вечора, ми з України.
Мені подобається насправді ця фраза, але вона містить помилку в наші формули ввічливості. Ми говоримо «доброго ранку», проте «добрий день» і «добрий вечір». Тому «добрий вечір, ми з України».
І ми виженемо всіх орків з нашої землі. Орки у літературі – армія міфологічних варварів. Справжнє втілення зла за англійським письменником Джоном Толкіном. Чим не портрет російських окупантів? Тому з перших днів вторгнення українці так їх і нарекли. А ще руснею, рюськими, чмонями. Та найбільш вкорінилося в українському та й міжнародному лексиконі поняття «рашист» і рашизм. Ідеологія терористичного режиму Кремля проти українців. А який найпростіший спосіб викрити ворога? Правильно, словом.
Скажи, паляниця.
Ще з перших днів повномасштабного вторгнення наш народ став екзаменувати ворогів паляницею – справжнім лінгвістичним катуванням для росіян.
Тому що, направду, російська фонетика від української відрізняється і відрізняється суттєво. Росіянам дуже складно даватимуться наші м'які приголосні звуки, такі, які є в слові паляниця, л та ц.
По слогам можна?
Паляниця.
Паляниця.
Сократівське «заговори, щоб я тебе побачив» набуло нового сенсу на полі бою. Мова на фронті є індикатором свій-чужий.
А що відбувається вночі, як ви думаєте? Скотча не видно, пристрій нічного бачення чи в тепловізор не розрізнити кольорів. Що, з, що є таким оберігом, який дає тобі безпеку, щоб в тебе не вистрілили свої? А таким оберігом є українська мова.
Свої! Чи свої? Свої, свої! Які свої? Мій позивний! Позивний мій! Соловей!
Тримайся, брат. Все буде добре.
Це ідентифікація. Коли от ти починаєш спілкуватися українською мовою, це дає ще додаткові такі шляхи там, до, до козацького коріння, для того, щоб отримати додаткові сили і рухатися там, де вже немає сил.
Український артист Коля Серга з початку Великої війни став на захист країни, як територіальних кордонів, так і мовних. Корінний одесит, який усе життя наповнював творчий арсенал російською, писав, співав і спілкувався, зараз майстер українського слова і в творчості, і в житті.
В квітні почалися експерименти з тим, щоб там е, один день розмовляти, один день не розмовляти. Вони дуже швидко провалилися, я зрозумів, тут або двома ногами, або ніяк. І тому в травні місяці я почав вже розмовляти тільки українською мовою. Ну, пісень сім-вісім точно вже написано українською.
І кількість україномовного контенту в медіа невпинно зростає. В топ шоу, на яких ще й вчать говорити українською. От як наша філологиня Катерина Тимошенко.
У такому реченні поверхнею води пробігли півкола. Як ми напишемо півкола?
Е, ми напишемо разом.
Валить.
Ми напишемо разом.
Абсолютно правильно. Чудовий результат.
Українська стала світовим трендом. Лише на платформі Duolingo за дві тисячі двадцять другий її почали вивчати майже півтора мільйона людей. Українізуються ірландці, поляки, аргентинці і навіть японці з в'єтнамцями. Ба більше, українізми воєнного часу з'явилися й в іноземних словниках. Приміром, слово «заукраїнити» – «Ukrained». Коли ти Росія і вдираєшся в країну, а у відповідь отримуєш приниження на глобальному рівні. Таке пояснення неологізму дає онлайн-словник англомовного сленгу Urban Dictionary. А Politico, американське медіа, зафіксувало слово «чорнобейць» – «чорнобаїти», що означає робити одне й те саме безрезультативно і дуже страждати через це.
Чорнобаївка чотирнадцять нуль.
І що? Ніхуя себе, от это їх вдарили!
Так, славетна херсонська Чорнобаївка з тисячами знищених окупантів дала нам не тільки сотні мемів, а й нове слово «іронізм». І ще кілька словесних знахідок мови війни вашій увазі. Байрактарити, енлоїти, джавелінити, стінгерити, хаймерсити – і всі вони означають нищити русню. Як, власне, й слова задвохсотити чи затрьохсотити. Вони з військового сленгу. Бандеромобіль – бойовий автомобіль зе ес у. Взяти за три дні – нереалістичні плани. Тракторні війська – неочікувана, дієва допомога. Макронити – робити дуже стурбований вигляд, але, по суті, нічого не робити. Ну і про новий сенс уже давно відомих слів, які з повномасштабним вторгненням сприймаються українцями геть по-іншому. Приліт – влучання ворожої ракети чи снаряда у що-небудь. Тривога – сигнал про необхідність прямувати до укриття. Чисте небо – відбій повітряної тривоги. Їжак – протитанкова конструкція. Ну і як же без бавовни?
Говорять, что слышны хлопки в Крыму.
Оксано, ти виділа?
Виділа, виділа.
А у Криму бавовна, на, на, на.
І якби не підміна понять росіянами «взрыв на хлопок», ми б так і не осягнули нову, прекрасну та іронічну бавовну. Бо якщо в Україні мову творить народ, то на Росії новояз – це вигадки кремлівської пропаганди.
В качестве шага доброй воли.
В этом году будет, к сожалению, отрицательный темп экономического роста.
Коли російські топові там журналісти, якщо їх можна так назвати, з екранів телевізорів, прайм-тайм говорять про отрицательне наступлення, то висновок лише один. Це люди, які розраховують на абсолютно е, немислячу аудиторію.
Для чего? А потому что поняли и провели глубинные замеры, и поняли, что россиянам страшно. Им страшно, когда взрыв. Им страшно, когда э, отступают. И чем дольше длится война, вот скоро уже год, тем меньше ответов на ключевые вопросы.
А ми, українці, не боїмось дивитися правді у вічі і вперто продовжуємо боротьбу, кожен на своєму фронті, пам'ятаючи про спільну зброю – мову.
Я ніколи не вчив українську, тому що я народився у Криму, але я вже декілька програм записав українською, тому е, головне бажання.
І національна свідомість, яка в українців у крові.
Стоїть на перехресті всіх часів розбита пошматована країна. В її містах палаючі руїни, в яких лунає кришталевий спів.
Війна у шістнадцятирічного Тимура відкрила поетичний хист. Юнак з російськомовної родини після двадцять четвертого лютого вирішив перейти на українську у віршах.
Я думаю, будь-яка людина, яка о, розмовляла російською мовою до війни, до вторгнення, до всього, і зараз намагається перейти, будь-яка людина скаже, що це непросто. Але переходити на українську важливо, бо це частина нашої боротьби за незалежність.
Що для вас українська мова?
Українська мова рідна.
Це частинка нас.
Це душа моїх думок.
Це кров народу. Моє минуле, моє майбутнє.
Моє зараз, моє все. Ірина Марків, Геннадій Нікеєнко, Василій Міновщиков, Сергій Килимник, Олег Невідомський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.